Де гроші взяти на утримання трьох дітей? Гроші треба брати в того, хто отримує вигоду від існування отих дітей. Батьки отримують вигоду, фінансову вигоду? Ні. Батьки вкладають в сотні і в тисячі разів більше, ніж потім теоретично через десятиліття можуть отримати віддачу від дітей своїх. Всю вигоду отримує держава. Батьки зростають дитину, дитина стає дорослою, йде в світ дорослий, і держава одразу оподатковує кожен рух тої дитини. Відповідно, держава має оплачувати утримання отих дітей. На мінімальному якомусь рівні, але оплачувати має держава. Держава має оплачувати бажання батьків мати дітей. Держава має зробити такі умови, створити, щоб батьки не відчували отого фінансового ярма від існування дітей. Щоб батьки робили дітей по своєму внутрішньому бажанню, а не рахували грошики. Хочуть собі, є така любов, така романтика є. Взяли, є дитина, одна, друга, третя, п'ята і десята дитина. Батьки не мають відчувати того фінансового ярма. Коли буде отакий стан речей в державі, тоді все у нас буде добре. Тоді у нас і будуть безліч сімей, які захочуть стати багатодітними сім'ями. Тоді у нас буде нормою три дитини на кожну жінку. Все тоді у нас буде добре. Хто не захоче народжувати, не буде собі народжувати. Хто захоче, буде собі народжувати. Оце і є свобода. Свобода вибору. Бо зараз свободи вибору немає. Зараз ти або живеш вільно без дітей, або ти маєш дітей і є в ярмі на десятиліття. Тож зробімо українців вільними. Компенсуємо їм їхній вклад в майбутнє держави, бо наші діти – це майбутнє нашої України. І наша Україна, наша прекрасна держава має добре заплатити за своє величне, за своє успішне майбутнє.